Дві ваша улюблена моя рубрика Юлька на кухні. Сьогодні ми з вами будемо пробувати робити італіянську їду. Ми ще бабки їду. Знаєте, такі бабки, що вже там ну, зуби вставні, то все, соті подієте в мене несе. Все, що я хвалила, це що я не поправляюся, зглазила, спізділа. Эти нарощені волоси ніяк не піддаються інакшому піднятню, а дуже жарко. Того буду як на фаня. Помідор відборний, Я взяла розовий вже по 60 гривень кілограм. Фарш тілячий говядина, яловичина. Трішки на гуляш і попросила, щоб вона мені їх перекрутила. Так як в мене вдома нема мясорубки ну, типу, як блендарю, от такою, а м'ясорубки нету, то вона мені оцей кусочок, який я взяла, перебила. Тому от кого собі приспособила. То в мене каструля. В цю каструлю я положу помідори, тако поставлю, заляю отако трохи води, чесночок туди і все. А, соль, перець. І вони у мене будуть отут варитися. Коли вони сваряться, з них просто треба зняти шкуру, і їх такою ложкою через сіта передавити. Бо цієї такої, знаєте, крутілки італянської в мене ще немає. Ще, ну, ми її будемо ставити на ці помідори. Прям помідори будуть варитися, а це у нас як баня, паровая баня буде. І тут прям в тарілку вилажується фарш. Фарш теж тільки солиться, перчиться. там хочете трошки чеснока, хочете без чеснока, лук, яйця, ну і, звісно без хліба. І в Аврорі купила спеціальну таку кришку, яка мені підійде поставити на цю тарілку. Бачите, кришка така, типу, грубенька, чорненька, щоб не вилівалося там ні все на пліту. Вмічувати в цьому плані в мочегонки і е, типу, побігати йдучи, щось по роботі. Ну, коротше, постараюся типу, не злоупотребляти, скажімо так. Але чую, що в мене пальчики на ногах такі кругенькі поробилися, знаєте. Ті. І дуже я поправляю сюди в руки. руки. Ну, руки, може, зв'язані з тим, що було багато роботи, то, знаєте, масажи в не такі крепкі От, Так, я беру чиснук. Типа так виглядав він ну, не погано, скажімо так. Боже, як я вчора почала його чистити, це якісь дітські молочні зуби. Поняли? Такий вже мілкий просто кошмар. Я люблю такую, знаете, одну вещь, вот картошку, щоб вона здорова була. Вот, взяти одну почистити і взасіла кастрюлю пюре. Не люблю я вот этот дребедень, вона мене просто напрягає. Ходимо я в бассейн плавати. Один раз я спеціально з тренером її записала, щоб навчилась плавати. Я вважаю, що це очень нужный навык. Раз в житті научиться плавати, і оно, як говориться, в не надо. Вот. А потім, уже на второй раз вчера мы ездили, то она вже була в группе. Ну тоже у нее неплохо получается. Тренер її очень хвалила. Говорила, що она очень э, умер, ну, такая типа что дуже старається, все. И вона вже вчора почти гребла сама. То есть вже э, без цього екіпіровки, вже щось трошки пробувала триматися на воді саменько. 30 градусов у меня сейчас за окном, і так как у меня квартира. У меня вот зуби да, сюда идет солнце. Вот у меня за 5 часов будет, начало шестого. У меня на кухню невозможно будет зайти. Здесь будет просто паровая баня. Вот до вечера у меня здесь еще плюс-минус нормально. Вот. В комнате у нас стоит кондиционер. Но его не хватает, понятное время, ну, на всю квартиру. А на кухне у меня есть э, выход на кондиционер. Когда мы делали ремонт, мы сразу Ну, типу, ці дюрки просверлили, типу все. Ну кондиціонер у мене тут не висить. У мене просто вентилятор стоїть на полу. Зараз ніби так плюс-мінус мені комфортно. Зараз почну готувати, то буде, звісно, тут борода. Вот. А сусіди у мене от за ну, от прям за стіною, скажімо так, у них повністю трьохмерна квартира панорамна. Тобто у них все виходить на сонячну сторону. И сейчас у них лялька маленькая родилась. И каждый день смотрю, соседка выходит с дома с коляской и говорит, Боже, говорит, это у нас кошмар какой, говорит, так жарко, у нас просто мебель плавится в хате. А кондиционер не включишь, будешь маленький ребенок, знаете. И она вот это с той хаты текает, идет где-то тут вон на улице тупо сидит, ну, сидит на лавочке где-то в тенечке, потому что, говорит, в хате невозможно. Мне трошки повезло, бо у меня на ту сторону две комнаты. Там златина комната и наша комната, то нам слава Богу. Но с утра солнце встает с той стороны комнаты, то поэтому у меня вот эти миллион штор висят, потому что е, дуже солнце лип. Я даже, хоть и маску эту на глаза одеваю, мне все равно сильно много солнца, а как-то так организм уже, знаете, к старости идет. Мені, коли сонце в глаз, типа, ну вот солнце встає, у мене починає уже критизол подниматься в організмі, типа, что вставати. А я еще не хочу вставати, тому що що мені целый день делать. Ну, по правде. Когда на работу там с утра на 9 утра, то дуже рідко, в основному я все зубила. Ну, я соня. То так це. А так цілий день мені просто нема чим зайнятися. На маршрутки кататися кудись я їбала. Була раніше машина. Я не тошню, я просто вот сейчас в таком периоде, ну такий період настав у мене возраз злати, да, що її треба десь вивозити. Ну, типу, їй скучно вдома, а в мене тут в дворі вона ни з кем не спілкується. Они один раз ее обидели, і она принципіально не хочет. Я не буду говорить, за что ее обидели, это касается там то, о чем говорить сейчас нельзя. Ой, так что, короче, ты справа. Или она так расстроилась. Я говорю, не обращай внимания. Все равно, кажу, всем, всем добра не будешь. Я уже просто с этим звикла, бо я уже стара баба, я уже стільки, знаете, как стара, типа я уже, короче, я привыкла. Я привыкла, я не обра... научилась не обращать внимания. Не, иногда, конечно, меня что-то зацепляет, Ну так в целом то не очень. Вот, я как-то такая закаляю, знаете, с каждым годом все больше и больше. Я всегда говорю, после того, как со мной мои родственники так поступили, у меня вообще, я стала очень злая, ну, ну как злая. Короче, я разочаровалась очень сильно в людях и во всем остальном, причем почти во всех. Поэтому как-то так. Так, я натрусила на, на, на этого несчастного чеснока. Этот чеснок у меня пойдет. Я его не буду не ни резать ничего, а так его в кастрюлю и положу для, для помидоря. Помидоры очень красивые, такие сочные, такие прям пушка петарда ракета. Ремки по пульке по... достаю. А с ними ничего делать не надо. Вот так с ракой вниз типа, она показывала и ложись. Я купила 5 штук. У меня, наверное, 5 не влезет. А ну я их попробую. По максимуму. Что, 4 штуки у меня лайк? А эту за маленькую оставлю на салат. Эту большенькую. По две, блять, положила. Помните забула? Хайзай там не ебезно. Кулинарный канал юлички. Вже вилажу її в кастрюлю, все навіть не сполоснула тою водою. Все потом. Я говорю, у меня это готовка, это прям какая-то печалька. Просто я посмотрела, чем оно будет удобно, что быстро. В плане в одной кастрюлі готовится, грубо говоря, одно основное блюдо. Да, все. Вот такое вийшло. Я ще хочу зробити дуже малосольні огурчики завтра, попробувати спробувати трошки замалосолити. Ну не знаю, чи буду робити, бо маю десь їхати. То якщо встигну домолосові, якщо ні, то ні. І цього року дуже хочу попробувати джекусом. А зробити хоча б пару баночок. Не знаю, щось так. Що так захотілося. Є і така ворога. Ну, раз сьогодні кулінарний едем, е е е Самий, Так от трохи солі. Короче, пока солью закончу, лучше не досолить, чем пересолить. Перец. Она еще туда ложила этот, как он называется. Розмарин. У меня розмарина нет. А что у меня есть? Ну я сейчас достану свою секретную эту шкарабаньку. Со спеціями. ненесики. Я дуже рідко сюди заглядаю, чтобы вы все понимали. Ромеро. Що таке ромеро? може той розмарін? Ромеро. А він щось гляну в переводчику. Що таке ромеро? може то розмарієн. У ну, мене є розмарін, бо ви туди думали. Ай не не. Я думаю, що він не може бути просроченим це засушене. Це колись Олег в мене їздив в Іспанію в Італію. Колись давно в нього були такі поїздки туди. Слухайте, ну у мене буде пиздец, мастер шеф якщо я вже даже розмарин порішала. О, дивіться, мама я збиваюся. добиваюсь. Дві юлечки вам вішає. Вот трошки то я рубаю. Слухайте. Ну мама міє, мам, що ти ще є, ще є жиле. Даромаліза делаю. Є гвоздика, до м'яса. А, це як колись до колекціонер до подарунки. Це прям звітом. Перець тільки. Типу, Вивезі я туди. Вони там все піціно. О, а де сушені томати, чесник і базілік? А? Що, хляпнути сюди? Ну, давай, що ще тут? Сушені томати, чесник і базілік. Слухай, тут... Трохи переставили згодом. Чи рівно з'їмо? Сода. да? Ще чеснок є сухий? А, ну, давай, що це таке? Ой, буваю, я перестаралась знову. Слухайте, я, короче, сделаю його, попробую і будете вірити мені на слово. Якщо буде гано, я признаюся. Ви ж знаєте, я така, що я не, цього не брешу. Я не брешу. А, все, вода. Мені надо буде, щоб поки не википить вода. Скільки я налила сюда, штока, это що, Коротше, десь... 200, 200 мл. Так, це поки я не варю, бо в мене ж буде паровая баня. Мені треба зараз з фаршом поігратися. Поігратися з фаршем. Продовжаю. А я прискакала вже з магазину, бо забула купити цибулю. А який фарш без цибулі? Я нарізала мелко кузиками, бо я люблю такі, знаєте... Можно на дарте, в принципе, чтобы его как бы не видно было. Но мне нравится, как даже в чебуреках, когда кусочки такие пропаренные лука. Я вообще лу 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 луковая, и у меня орех луковый, так что у нас этих проблем нету. Купила вот такую пасту, десятку. Оказывается, в чем у них разница. Я взяла спагетти номер 5, и они будут вариться 10 минут. там, Также у них прям пишется на коробке спагетти 13 варятся 5 минут, типа Альденте всего. Не покупаю эти больше украинские макароны, того, что шо... не добрые. Лучше <сувствую> мивину запарить. Так, как остальше у меня полтора килограмма, я все, конечно, использовать не буду. Вглубь я сюда сейчас кину. Сколько мне там надо? Я думаю, сделать 3 котлеты три котлеты. Возьму тяжелый такой. Еще чуть-чуть. Нормально будут такие котлеты, слухать по 200 грамм. Вот так. Все. Остальной фарш я даже замораживать не буду, а поставлю в холодильник. А завтра с него приготовлю. Можешь еще эти котлеты, вели, короче, буду бачите. Що будем солить, перчить. Все, в принципі, по, по рецепту. Сегодня э, заходила, Так само була, в Дипу. У кого спідниця, у кого розпустила коси, коротше, очки вот эти. Для ескортниц в Дубаї. Потім що ще? Сумка ця моя, махіту, бананочка, шльопки. Е, хотіла там колишо купити в ювелірному магазині, коротше. От у мене сьогодні перший раз в цьому магазині хоть нормально поставились. Не знаю, може вона подумала, що я циганка, щоб я її там блядь, не заколдувала. тому що коли просто заходиш в цей онікс, вони так до тебе гавкають, ніби ти. Прийшла бомжиха какая-то, і там чисто на ті бриллянти посмотреть. Моя цепочка золота. Ну, благо, що я її словила. Так би присрала, я би собі того не простила. Я думала, що додавати яйця, а потім в коня не передумала. Передумала. Так, посолила, поперчила і я ще хочу сюди сухого чеснока. Так як я його знайшла, хай буде. И я сюда еще тоже вот этот базилик. Базилик с помидорами. Тоже так у нас есть. Но и такой у Ну, да. Специи лишними не бывают. Так буду мешать до однородной массы. Все, и такая у меня будет коклетка. То уже в кастрюле у меня все ждет. Сейчас я его заколомпоцую, чтобы лук поприлипал ко всему мясу. Но я вам скажу так, когда ты фарш делаешь сама, в плане того, что ты просто покупаешь кусок мяса у них и просишь, чтобы они тебе его перекрутили, это намного лучше, чем фарш, который продается уже готовий. Тот фарш просто, ну, ну, короче, ви розумієте, да? Все понятно. Я вже, кстати, з ногтями, бо я вже вийшла в отпуск, скажем так, не працюю поки. Я собі причепила свій лінію когти і вже один поламала. Завтра я пойду куплю этот акригель наращу себе того ногтя. Вот. Пока цепляла все длинные, то закончился. Ну что, все, у меня готово, заколан Теперь я беру такое и прям, вот, вот, было видно. прям как она показывала, вот так в тарелку его и накладываю. Мясо я брала именно на гуляш, то есть такие кусочки, что с прожилками были. Но так как у них там классные мясорубки такие потужные, то они перекрутили, перекрутили хорошо. Если бы там вручную, то эти фляки тяжело, конечно, перекрутить. Но так оно дешевле. Если брать, например, там чеплопку, ну, резничастные коровы, то резная цена. Например, телеминьон, взагалі пидотъзить 570 гривень. Я в основном беру вещи готонок, такую типа вырезку. Я її варю и в салат крешу собі так мне нравится. Все, мы приготовили. Щас, може, чек это беру, чи Не люблю ці наклейки на каструлях. Из херня. Тому так тяжело и тут клей смывать. Вот так. Вот так, стоять, не падать. Телефон дорогущий. Вода, помидорки. О, тарелка, помидоры здоровые. Ничего, они потом это... Расквасится, все равно в его деболит. Все. Ну что, когда приготовится, то я уже посмакую разом-два. вот так закесли. Цей розмарин трохи гарьковати, я, напевно, їх буду не перетирати, бо вони якісь такі прям грубачі. Я їх блендером собі хір з ним. Поставила вже на віддільну парову баню цю котлету в собственному соку. Я не знаю, я вже задихаюсь. Дуже довго вона короче, тому підігрівається. Не знаю скільки я її ще часа два буду готувати. Тому остаток фарша я засунула в мультиварку і поставлю. Варка на пару. То буде тупо ж саме, просто швидше. Ось у мене вышло, я зняла шкарлупу, спробувала цей розсол. Він такий прям як томатний сок общем, Мені подобається, я його сливать не буду. Я перетрати їх не буду, я їх зараз блендером заб'ю та і все. Немає в мене времени вже. Коротше, яка хазяйка така, як цього вийшла. Щось дуже таке заріденьке, як питний борщик. Короче, томатный сок. Может, так итальянцы и едят, я ж не знаю. Короче, я потом отварю макароны. Эту фрикадельку и полью этой баландой. Но воду надо было, наверное, все-таки слить. Чуть-чуть надо было меньше воды, чтобы оно было больше насыщено. В общем, как получилось, ничего страшного. Все, собираюсь на проходку, пока дождь не начался. Посетила идея, Я в цей томатний мене лишився, кинула одразу макарони, так як він дуже рідкий вийшов. То коротше зараз я тут зварю макарони і скажу, що вийшло. Інтересненько, <сіць> <інтересно. Хороший> дня. <паспорядок> Пока.